Русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, доброго дня. Будемо починати засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. У нас сьогодні воно позачергове, тому що треба прийняти деякі питання, які стосуються фінансування об'єктів укриттів по навчальним закладам міста Кременчука. У нас є питання основні, є питання, власне, додаткові. Є пропозиція порядок денний за основу. У нас присутні десять членів виконкому, необхідний кворум є. Прошу, хто за основу? Одноголосно, дякую. Тепер по додатковим питанням. Пропоную розглядати їх докладно для того, щоб потім проголосувати пакетно. Перше. Москалик Іван Володимирович. Про перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік по головному розпоряднику бюджетних коштів Департаменту житлово-комунального господарства Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. На двісті п'ятдесят тисяч зменшується фінансування по експлуатації і обслуговуванню житлового фонду по КЖЕПу «Автозаводський» і збільшується на
Чумацький шлях.
спеціальний фонд на об'єкт, який розташований на Чумацькому шляху, заходи з енергозбереження. Що це буде, Іван Володимирович?
Це, Віталій Олексійович, е, наше комунальне приміщення нежитлове площею е, тридцять квадратних метрів, яке буде використовуватись е, для е, забезпечення всім необхідним.
Да, да, зрозуміло. Немає заперечень, колеги? Прошу, хто за включення? Дякую одноголосно. Щербіна Олена Олександрівна. Про оголошення аукціону про передачу в оренду нежитлового приміщення, що належить до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади, та затвердження умов його оренди. Е, приміщення на лікаря Багаєвського дев'ять дріб сімдесят сім, площею вісімдесят вісім і три десятих квадратних метра. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Включено. Так, далі Здойма Микола Васильович. Про виділення коштів з цільового фонду міської ради. сто тридцять тисяч нуль сімдесят вісім гривень вісімдесят копійок департаменту Ж К Х для Ш Р Б У. Є запитання, зауваження? Нема. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно включено. Так, і тепер є ряд питань, які пропонується включити, але без звуку треба їх розглядати. Це питання, які містять інформацію оборонного характеру. Тому прохання вимкнути звук.
Е, Шановні колеги, ми включили всі додаткові питання. Є пропозиція порядок денний в цілому. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно, десять за. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про нагородження почесними грамотами та грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Про наголош... Про нагородження почесними грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Прошу, хто за? десять за. Далі. Про перспективний план роботи виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно.
Про план роботи виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Далі Володимир Валентинович Окунь. Про демонтаж та евакуацію рухомого майна. А що це за паркан? Тому що Люмін, мені здається, на прийом приходив.
Ну, я пояснюю, це, це, ця огорожа знаходиться на комунальній землі. Наші е, співробітники з Крюковської адміністрації вийшли туди і зробили людині зауваження. Він себе дуже некоректно вів і...
Ну, я бачу, йому там щось писали. Люмін он на заборі написано.
Ну, да, а там люди також жалуються, сваряться.
Люди. Все для...
І він себе дуже некоректно веде, йому пояснили два рази, там складали протокол ще раніше. Ну, людина не розуміє, треба його демонтувати.
Зрозуміло. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Так, наступне. Про закріплення об'єкту благоустрою по проспекту Лесі Українки, будинок п'ятнадцять А в місті Кременчуці за суб'єктом у сфері благоустрою фізичною особою підприємцем Степаненком Олександром Васильовичем. Так, я бачу, Степаненко Олександр Васильович вже порядок трошки почав наводити, але він ще обіцяв тротуар зробити повністю.
Там все перекопано.
Там зараз гори.
А що там будується?
Магазин з складом море та рибопродукти. Так, зрозуміло. Ну все, закріпляємо, в принципі. А є план благоустрою якийсь? Ні, Володимир Анатолійович? Бо я так дивлюся, першу фото виведіть.
М. Вони повідомляли, що...
Бо ми говорили, він е, тротуарчик продовжив до себе, такий же, як Парковський. Але там друге тепер фото.
Віталій Олексійович, вони говорили, що згідно погодження з вашими вказівками, вони все будуть виконувати. Там ще де має...
Ну, тут тротуар мають замінити, з пандусом зробити його теж.
Так, так.
І там зробити паркокишеню для того, щоб не ставити машини і не заважати школі садочку номер п'ятнадцять. Щоб клієнти як приїжджали, вони заїжджали і ставали перед закладом і не заважали.
Да. Да, вони вже там роблять цю територію, площадку.
Угу. Добре, зрозуміло. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Далі Олександра Григорівна Волощенко. Про погодження продовження розміщення на об'єкті благоустрою стаціонарної тимчасової споруди зблокованих побутових павільйонів перукарні для надання послуг населенню по вулиці Театральній в районі будинку номер тридцять три в місті Кременчуці фізичній особі підприємцю Шульзі Сергію Джумберовичу. А Тесла – це назва перукарні?
Тесла. Тесла. Тесла Стайл.
Мабуть.
Мабуть. Ну, дивіться, наступного разу теж з Джумберовичем і з усіма іншими кажіть, що фасад не профлист у нас має бути. Ми про це з вами говорили, що це композитні панелі повинні бути. Ну, щоб воно виглядало не як промзона, то зрозуміло, що йому класно, всередині фасад, а те, що на вулицю, це ж видно з боку автовокзалу, от люди йдуть і дивляться, у нас профлистом обшиті споруди.
Бо ви ж...
Добре, ми от відпрацюємо.
Да. Бо ви ж і нам давали на затвердження, що боковий фасад оці панелі. От, Олександр Іванович, подивіться.
Так.
Ну так не, не давайте більш такого. Скажіть, що наступного разу повинно бути однаково гарно з усіх боків.
Ми попередимо. І ми даємо тільки на один рік, проконтролюємо через рік.
Тим паче там, де друге вікно з туями, в нього двері на схемі. Подивіться уважно.
Так.
Так, а що там не двері?
Є. Ну, мабуть, не зробили, зробили одним приміщенням.
Ну так, Олександр Іванович, ну ви ж архітектор. Попрацюйте, будь ласка. Ну, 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 ну тут зразу видно, що трошки не відповідає. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Дмитрій Васильович, проведіть методичне навчання з працівниками, щоб не виносили документи, в яких ну, все, все каряво. Так, далі Олена Олександрівна Мазур, і в нас питання, яке стосується персональних даних. М? Зараз пакетом будемо. Шановні колеги, є пропозиція Володимира Михайловича Пилипенка про застосування пакетної процедури голосування для пришвидшення роботи виконкому. Прошу, хто за цю пропозицію? десять за. По суті, по додатковим питанням, які ми з вами розглянули докладно під час процесу включення до порядку денного, немає заперечень? Немає. Прошу, хто за ці питання по суті? Дякую одноголосно, десять за. На цьому, власне, засідання виконкому завершено. Між засіданнями виконкому підписано п'ятнадцять розпоряджень міського голови. Питання є від журналістів? Неочік... Неочікуваний виконком, журналісти не задали питань. Все, шановні колеги, всім дякую за роботу. До побачення. Наступний виконком орієнтовно в п'ятницю о дев'ятій. Дякую.